Вітаю, ви дивитесь «Думки з приводу» на нашому телеканалі. А вам часто поступаються місцем у громадському транспорті? А наскільки часто можна побачити картину, коли чоловіки сидять, а жінки поруч стоять?
Рідко.
А що ви можете сказати?
Ну, некультурні, не знаю, ну що, не воспитані, не знають. Є такі порядні, буває рідко, і дуже їм навіть благодарна, і кажу, це рідкість в наше время. Так що по-різному буває. Буває рідко, от що скажу, рідко. Молодіж в основному сидить.
Майже ніколи.
А якщо поступається,
Я сама поступаюся.
якщо поступається, то це переважно старше чи молодше покоління?
Ну, вагітним бачу, поступаються. Якщо вже дуже старенька людина, то поступаються. Це я бачу так. А так більше ніколи. Чуть-чуть старші люди, то всі див- слухають радіо, мобілки. Таке. Жінки частіше поступаються місцем для старших, чим чоловіки.
Не завжди, не завжди.
А з чим це пов'язано і чому так?
Ну, я не знаю. Може, то стають теж.
Як коли. Хватает тоже хороших колоратних, так что я не жалуюсь, не знаю. Меня уважают и молодые, и старые.
Да.
Не часто.
А чому?
Рідко. Видно, так виховані. В школі не вчать, мабуть, старшим поступати. Так.
А якщо поступається, то це старше покоління чи молодші?
Більш старші поступаються мужчини жінкам.
Нет, конечно. Естественно. Говорят, что молодежь сейчас хуже себя чувствует, чем пожилые люди. Вот сегодня, когда я сюда ехала. А то, что пожилые люди моего возраста войну пережили, потом голодное детство и босоногое. Вот. И мы живем уже в той же экологии, что и они. Но они считают, что у них здоровье хуже, чем у нас. И слава Богу, что мы себя хорошо чувствуем, что нас считают еще такими, что мы можем постоять. А я всегда уступаю место, если вижу, что человек старше меня, допустим, там с палочкой или что, я обязательно уступлю. И всегда говорю: слава Богу, что я могу постоять.